Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яку ви не знайдете на жодному офіційному сайті чи офіційній сторінці будь-якої служби. Ця інформація є з практичної сторони, тобто від людей, які там на щодень, через день, чи там раз в тиждень, чи раз в місяць перетинають кордон і стикаються з такою проблемою. Це щодо перетину кордону по безвізу, який є протермінований, але відсутній статус Укр. Тому я рекомендую додивитися до кінця, бо це багатьом буде цікаво, багато хто в Польщі чи в Європі по безвізу, поставити лайк і зробити репост для того, щоб більше людей про це дізналося. Ваші друзі, ваші знайомі заслуговують це знати. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал. Багато хто з вас дивиться без підписки. Підписуйтесь, вимкніть дзвіночок, і тоді ви не пропустите останні новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, всім відомо, що документи продовжені, чи безвіз, чи карта побиту, чи віза. Всі, хто заїхав до початку війни і документи закінчилися після початку війни, безвіз, віза, карта побиту. Вони продовжені до четвертого березня двадцять четвертого року. Але віза і карта побиту – це такі документи, які на кордоні страж гранічна пропускає. Тобто людей по візі і по карті побиту, якщо вони протерміновані, але ви не маєте статус Укр, вас пропускають. Щодо безвізу, тут інакша ситуація. Чому? Безвіз продовжили, і якщо ви заїхали до початку війни, але він закінчився після початку війни, він також продовжується до четвертого березня двадцять четвертого року. Але от подорожувати і перетинати кордон з ним, на жаль, не виходить. Якогось пояснення від стражі гранічної чи від якоїсь офіційної сторінки на польських сайтах немає. Але з такою проблемою стикається дуже багато українців, читаючи коментарі і пишучи мені повідомлення, що мене не пропустили по безвізу, мені сказали відсидіти в Україні коридор або зробити візу. Тобто людина в Польщі, в неї безвіз продовжений, але вона не може зробити собі статус Укр, бо заїзд був ще до війни. Вона виїжджає з Польщі, тут без проблем виїзд, але заїхати вона зможе, або отримавши нову візу, або відсидівши в Україні дев'яносто днів. Чому? Складно сказати, в мене є своє пояснення тому, а ви вже вирішуєте, має право воно на життя чи ні. Ну, дивіться, я вважаю, що вони дозволяють візі і карті побиту, тобто людям по візі і карті побиту перетинати кордон з протермінованими документами без статуса Укр, тому що люди їдуть переважно по візі на роботу і переважно по карті побиту на роботу. Ну, тобто більшість, там, вісімдесят чи дев'яносто відсотків віз і карт побиту – це вони зроблені по роботі. Звичайно, що поляки, вони собі самі не вороги, і страж гранічна в тому числі. Ну і вони пропускають українців, які їдуть на роботу в Польщу, ну, для того, щоб вони працювали на них, піднімали економіку. По безвізу невідомо, куди ви їдете. Ви можете їхати в туристичних цілях, відвідати родичів, можливо, на роботу, можливо, в іншу країну, не тільки в Польщу. Тому що по безвізу можна їхати і далі. Працювати в інших країнах не можна, але по безвізу можна їхати далеко. От по візі, по карті побиту, твердо ви їдете на роботу, і поляки їх пропускають. По безвізу невідомо, куди їдете, тому до безвізу є якісь такі, знаєте, специфічні вимоги, тобто дотримування шенгенських правил.
Якщо дотримувати шенгенських правил, то ви маєте право бути в, в Польщі дев'яносто днів і дев'яносто днів має бути коридор. Якщо ж ви не виїжджаєте з Польщі, а перебуваєте далі, то все нормально, ви також перебуваєте легально, бо безвіз продовжили. Але подорожувати, перетинати кордон, на жаль, буде проблема. Можливо, комусь щастить і їх пропускають через кордон. Тут теж дуже залежить від прикордонника і зміни, на яку ви потрапите, але в більшості випадків прикордонники до безвізу так вимогливіше ставляться, ніж до візи і карти побиту. Тому, коли ви зараз виїжджаєте з Польщі по безвізу, який протермінований без статуса Укр, зауважте, що вам напевно що потрібно буде або дев'яносто днів відсидіти коридор, або одразу подаватися на візу, зробити візу, ну, звичайно, і швидше вже заїхати до Польщі. Але там кілька днів в Україні і знов повернутися по протермінованому безвізу без статуса Укр, скоріше за все, вам це не вдасться. Тому це майте на увазі і запам'ятайте. Сподіваюся, що я максимально коротко, чітко і ясно розповів щодо цієї проблеми перетину кордону по протермінованому безвізу без статуса Укр. Якщо ви додивилися до кінця, напишіть в коментарях «Я додивився до кінця». Поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, не забувайте про підписочку. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і дякуємо Польщі та Європі за допомогу.